Вітаємо на ютуб-каналі FanDay. Ми запускаємо детальні відеоогляди кожного туру української прем'єр-ліги. У нас ви завжди зможете побачити найкрасивіші голи, ефектні сейви, найбільш суперечливі моменти та щирі емоції з матчів У П Л, а ще розбір найбільш важливих подій довкола українського футболу. З вас лайк до цього відео та підписка на ютуб-канал FanDay, а з нас цікавий контент. Результати матчів шостого туру прем'єр-ліги перед вашими очима, але ми оглянемо усі ключові моменти в подробицях. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату У П Л і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Верес прагнув першої перемоги в сезоні, Чорноморець же мав намір залишитися в групі лідерів, тож в дебюті протистояння гості провели перспективну атаку з невдалим завершальним ударом Кузика. Невдовзі була перевірка пильності свого колишнього воротаря Паста ударом середньої відстані, однак Євгена сонечко не розморило. Верес спробував організувати контратаку за рахунок вибиття м'яча вперед з глибини власної частини поля, і це дало результат. Салюк пильнував за Гайдучиком, але в нього за спиною відкрився Владислав Шарай, до чого центрбек Чорноморця виявився не готовим. Намагаючись прийняти якесь рішення, Салюк сфолив, за що рефері Денис Шурман без вагань показав одеситу червону картку, вирішивши, що був фол останньої надії. Це вилучення стало для гравця молодіжної збірної України вже другим у п'яти стартових турах сезону. Здається, сумнівів щодо справедливості вердикта рефері нема. Чи не так? Пишіть у коментарях. Щоправда, удар зі штрафного від бразильця Яго з вигідної позиції загрозливим не став. На сімнадцятій хвилині рівняни скористалися своєю чисельною перевагою. Спершу розіграли комбінацію на лівому фланзі, далі Євгеній Шевченко впевнено протиснув суперника біля чужого штрафного та навісив. Пожежа серед гравців Чорноморця нібито трансформувалася у влучання м'яча в руку Авагімяна та призначеного пенальті. Але рефері переглянув повтори через систему ВАР і зрозумів, що насправді м'яч влучив у груди Авагімяну, тож своє першочергове рішення скасував. Прецедент в іншому. Авагімян одразу після призначення пенальті висловлював обурення рішенням Шурмана, за що отримав жовту. Пенальті скасували, але гірчичник гравцю Чорноморця – ні. Хоча тепер важко не зрозуміти претензії футболіста до рефері. А от Чорноморець навіть в меншості заробив право на пенальті. Ефектна комбінація призвела до фолу з боку голкіпера Паста. Та, здається, сумнівів у справедливості покарання насправді нема. Ілля Путря одинадцятиметровий реалізував, хоч і Паст був близьким до того, аби здійснити сейв. На тридцять другій хвилині розіграш кутового господарями також призвів до пенальті, тепер у ворота Чорноморця. Розгледіти фол було непросто, але цього разу насправді м'яч влучив у руку захисника гостей. Рефері знову переглядав повтори і таки вказав на позначку. Бразилець Ягу Сікейра пенальті реалізував, цей гол став його дебютним в У П Л.
А ще до перерви Верес вийшов уперед. Станіслав Шарай завершив комбінацію своєї команди ударом в дотик з меж штрафного. Швидкість розіграшу м'яча і рішучість Шарая варті відзнаки. Чорноморець міг відігратися невдовзі. Брагару чудово відкрився під передачу з глибини, скористався відсутністю належної опіки з боку суперників і пробив, але невлучно. А на сімдесятій хвилині Верес забив третє, хоч і спочатку здалося, що Гайдучик зажував контратаку та змарнував нагоду, але продовжив розіграш через Владислава Шарая, який продемонстрував свої найкращі якості і чудово розібрався в моменті. Це був матч, в якому відзначилися голами обидва брати-близнюки Станіслав та Владислав Шарай. Від вас вподобайка хлопцям за старанність. Команда Григорчука значну частину поєдинку грала в меншості і поступилася в другому матчі поспіль. Верес здобуває першу перемогу в цьому сезоні У П Л під керівництвом Лавриненка. Верес Чорноморець три один.
Коли вилучається гравець, це не може пройти безслідно. Звичайно, треба міняти, тим більше так швидко на початку гри, треба міняти е, цілий ряд тактичних, скажімо так, речей. Якщо в цілому говорити, то це можна сказати, що зривається план на гру. І, звичайно, це складно.
Та червона картка, яка е, Чорноморець е, заробив, ну, ми готували таку атаку, ми готували і знали, що буде суперник високо нас пресингувати, буде висока лінія оборони. Тому відпрацьовували цей момент і, ну, добре заробили цей, цю картку. І далі нам е, з одної сторони стало не легше, тому що ми готували гру десь е, другим номером.
Новачки У П Л Полісся та Оболонь зустрілися в Житомирі. В дебюті протистояння господарі були активними і створили кілька моментів. Однак удар Назаренка, а потім Крушинського з підступів до чужого штрафного не були влучними. Чудова нагода була і в Макуани. Він влучив у площину, але голкіпер забрав до рук. В Оболоні непогана нагода була вже перед перервою. Мороз бив з лінії штрафного, але спрямував м'яч трохи вище воріт. Чудовий удар з дальньої відстані завдав Кушніренко, але Назарій Федорівський здійснив класний сейв. Ключовий момент стався на третій компенсованій хвилині другого тайму, і його можна назвати надзвичайно безглуздим. Тарас Мороз контактував корпус-корпус у власному штрафному з Мустафаєвим, і рефері призначив пенальті. Але ключове не це, а скоріше те, що Мороз наступив на ногу супернику. Напишіть у коментарях, чи справедливий цей пенальті у ворота Оболоні. Василь Грицук з позначки не залишив шансів Федорівському. Це його перший гол в У П Л з жовтня дві тисячі двадцятого. А трохи згодом Полісся забило і вдруге. Тепер Грицук чудово розпорядився м'ячем і підключив Козака, який фантастично проявив себе у цьому епізоді. Нестандартне рішення Грицука і чудова майстерність Козака точно заслужили на ваш лайк. Полісся Оболонь два нуль.
Між Ворсклою та Олександрією феєрії не вийшло. У полтавці був непоганий момент після розіграшу кутового, але Микита Шевченко відбив на ближній стійці. Майже одразу гості провели перспективну контратаку, але Ісенко не мав труднощів з завершальним ударом Сігєєва, якого довикликали до молодіжної збірної. Ключовий момент стався на двадцять восьмій хвилині. Челядін скомбінував та увірвався до чужого штрафного, де його зачепив Логінов. Здається, сумнівів щодо справедливості пенальті в цьому епізоді не було. А ви як вважаєте? До позначки підійшов Олександр Скляр і не залишив шансів Микиті Шевченку. Ворскла до перерви забила і другий гол, проте взяття воріт не було зараховане через офсайд, в якому перебував Руслан Степанюк. А на старті другого тайму Олександрія ледве не пропустила курйозний м'яч. Шевченко вийшов з воріт майже до центрального кола та зіграв неохайно, але Юрченко з такої дальньої відстані не влучив у порожні ворота. Полтавці здобувають третю перемогу в У П Л поспіль і у відповідному настрої підходитимуть до зустрічі з київським «Динамо» в наступному турі. Ворскла Олександрія один нуль.
Я вважаю, що цей матч е, був би більш яскравим, якщо на, наше дороге суддівство не влазило в матчі і е, працювало хоча б е, одинаково по відношенню до, до двох команд. Якщо ти послідовний, ти повинен е, робити свою справу, да? А те, що як коли ти знаходишся в п'яти метрах від епізоду, коли ти звук цей чуєш, е, <laughs> який просто, не знаю, стадіон весь е, чув, е, але суддя, вибачте, щось в нього в вухо влетіло. Країна наша не буде набирати на євро очки, якщо футболом будуть володіти оці от хлопці, які зі свистками.
Три поспіль перемоги. Десь, десь не хочется уходить в отпуск или там большую паузу делать. Но опять же, это все эмоции после игры.
Минай планував дати бій Шахтарю, і до пори до часу в них це виходило. Щоправда, Матвієнко забив на тридцять шостій хвилині та вивів гірників уперед. Цей гол став його вже третім у поточному сезоні, завдяки чому захисник перебуває серед кращих бомбардирів чемпіонату. На шістдесятій хвилині Олексій Кащук збільшив перевагу команди, забивши в своєму третьому матчі поспіль, а невдовзі Георгій Судаков довів рахунок до розгромного на користь Шахтаря. Гол Гунічева на сімдесят другій хвилині навряд чи додав інтриги для Минаю, хоча цей матч став п'ятим з шести у цьому сезоні У П Л, коли Шахтар Ван Леувена пропускає. А на сімдесят восьмій хвилині Богдан В'юнник забив свій перший гол в чемпіонаті за Шахтар, додавши до двох асистів у цій грі. Також знаковий цей матч для гірників у тому, що в ньому дебютував ізраїльський новачок команди Став Лемкін. Минай Шахтар один чотири.
Я вважаю, що ця гра була одною з найефективніших для нас.
Well, I think that uh, this this game was uh, more one of our more effective uh, ones.
У кожному матчі маємо багато моментів, але сьогодні вони були дуже результативними та ближчими до воротарського, і ми забили наші чотири голи.
In every game we have a lot of moments, but uh, uh, today uh, they were very effective close to the box, and uh, we scored our four goals.
У Дніпра один відчутні проблеми. По-перше, команду залишив тренер Олександр Кучер, а знайти нового поки що не виходить. По-друге, команда вилетіла з кваліфікації Ліги конференцій від «Спартака» з Трнави. Тепер дніпряни планують повертатися для тренувань і проведення домашніх матчів у рідному місті, через що туди відмовляються їхати деякі легіонери та українські футболісти, зокрема аргентинець Домінго Бланко. Також у вікенд стало відомо, що у неформального власника та спонсора клубу Ігоря Коломойського великі проблеми. У нього провели обшук та взяли під варту за легалізацію понад півмільярда гривень шляхом виводу за кордон. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на два місяці з альтернативою застави у п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. Однак адвокат Коломойського повідомив, що заставу платити вони не будуть. Напишіть у коментарях, як вважаєте, чи вплине цей арешт на долю Дніпра один. Поки що ж спортклубівці ще в Ужгороді приймали ел ен зе з виконуючим обов'язки головного тренера Валерієм Городовим біля керма. Черкащани ж дебютували під керівництвом нового керманича Олега Дулуба. Гра була позбавлена феєрії та завершилася сумною нічиєю нуль нуль. Також стало відомо, що екс-тренер Дніпра один Дмитро Михайленко є одним з кандидатів, аби очолити команду. Однак наразі він перебуває на Кіпрі. Колос і Кривбас зустрілися в Ковалівці, і вже в дебюті зустрічі гості могли виходити вперед після помилки Бурди з пасом при переході від власних воріт, але захисник Валерій Бондаренко буквально здійснив сейв. А на дванадцятій хвилині Антон Салабай перехопив м'яч на чужій частині поля, протягнув його до воріт, однак пробив вище. Кривбас вийшов вперед буквально невдовзі. Стецько виконав класну передачу з глибини за спини захисникам, де відкрився Задирака, який чудово розпорядився простором в штрафному і прицільно пробив по воротах. Колос в цьому сезоні грав доволі надійно в обороні, тож ці помилки саме в захисній роботі зі стартового свистка виглядали абсолютно дивними від футболістів команди з Ковалівки. Майже одразу Кривбас міг збільшувати перевагу. Кожушко виходив на ударну позицію під гострим кутом, однак двічі не переграв голкіпера Фесюна. Хаос побудові оборони Колоса тривав і надалі, зокрема в другому таймі. Ось тут знову забивати міг Кожушко, але Фесюн знову врятував. А згодом після розіграшу кутового криворізцями завадити їм забити не міг вже ніхто. Іліч навісив, Понедільник забив головою. Перший гол Андрія Понедільника в поточному сезоні і другий в кар'єрі на рівні У П Л. А тут у Кривбаса вийшла майже зразкова контратака, до того ж невдало зіграв у власному штрафному Фесюн, однак фортуна була на боці господарів. На вісімдесят сьомій хвилині сталося те, що взагалі важко пояснити. Понедільник і Задирака чудово розіграли на правому фланзі, Задирака хлістко подав у бік воріт, а Фесюн зрізав м'яч на ближній стійці у сітку. Розіграш на фланзі гравцями Кривбаса вартий відзнаки, але все ж таки ключовий момент – це сам автогол воротаря після помилки. Безпрограшна серія криворізців продовжилася до п'яти турів. Колос Кривбас нуль три.
Минулого тижня українська прем'єр-ліга ледве не втратила один з клубів. У середу тридцятого серпня на офіційному сайті «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» з'явилося звернення одного з керівників, в якому йшлося, що через руйнування бізнесів власників від російських обстрілів компанія А Ес Груп, яка фінансувала клуб, більше не може вкладати гроші. Тож «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» може припинити існування. Вирішальний день оголосили наступний, тридцять перше серпня. Футболісти також не знали своєї подальшої долі. Згодом виконавчий директор харків'ян Андрій Нідєлін повідомив, що клуб знайшов нового інвестора і продовжить існування щонайменше до кінця сезону, а затверджений раніше бюджет змін не зазнає. Згодом і головний тренер «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» Едмар прокоментував ситуацію, що команда пережила за тиждень.
Да, э, была очень такая неделя необычная для, для нас, для, наверное, для всех, которые следят за, за командой. Но э, главное, чтобы мы э, сейчас быстрее э, думали только о игре. Ребята, я думаю, они профессиональные, они сам понимают, что надо быстрее переключать уже на, на игру с Рух. Для нас это самое главное.
В неділю стало відомо, що новим інвестором «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» став Володимир Носов, який є засновником однієї з криптобірж. Про це повідомив Андрій Нідєлін, назвавши це футбольним дивом. Того ж дня харків'яни гостювали в одного з лідерів української прем'єр-ліги львівського «Руха». І саме «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» вийшов уперед. Гол у першому таймі організували два екс-гравці «Руха». Мартинюк асистував, Ростислав Русин забивав. Щоправда, вже через чотири хвилини Жичиков відзначився автоголом і рахунок став рівним. На сімдесят третій хвилині гості залишилися в меншості після вилучення Мартинюка за другу жовту, але на рахунок це не вплинуло. Рух «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» один один. Дивимося на результати матчів шостого туру. Верес здобув першу перемогу в цьому сезоні У П Л. Шахтар розтрощив Минай, Полісся обіграла Оболонь завдяки голам на останніх хвилинах. Ворскла здобула третю перемогу поспіль. Дніпро один та Ел Ен Зе розписали нічию нуль нуль. Шахтар – одноосібний лідер чемпіонату України. Далі йдуть Полісся, Кривбас та Рух, але у львів'ян гра в запасі. Також у верхній частині турнірної таблиці Ворскла, Чорноморець, Колос та Олександрія. Тепер Минай залишається єдиною командою, що не перемагала після шести турів чемпіонату, хоча поки що назвати очевидних претендентів на виліт вкрай важко. Незвично бачити «Динамо» в нижній частині турнірної таблиці, але вони пропустили три матчі. Напишіть, яка команда У П Л розчарувала вас найбільше на старті сезону. Наразі в списку бомбардирів семеро футболістів, які забили по три голи. Динамівці Ярмоленко та Ванат, гірники Кащук та Матвієнко, кривбасівці Задирака та Безкоровайний, а також Юрій Климчук з Руха.
До наступного туру доведеться почекати, адже клубний футбол йде на паузу збірних. Сьомий тур стартує в п'ятницю п'ятнадцятого вересня матчем Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Зоря. Також викликають інтерес поєдинки Шахтар Оболонь у суботу, Дніпро один Колос у неділю та Динамо Ворскла в понеділок. Напишіть у коментарях, який матч очікуєте найбільше. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay. До зустрічі!